Ну, все одно мені здається, що е, клю... завжди там в ключових ролях все одно Данилко. От і хто би там не числився серед е, акторів головній ролі, але, як на мене, е, суперзірка всіх цих мюзиклів, і це абсолютно очевидно.
Данилко. Слухай, він міг не грати головну роль. От тобі приклад е, «Вечорів на хуторі». Він не грав головну роль.
Ну, добре.
Тут в нього взагалі один епізод. Два епізоди.
Та ну, не од...
Два.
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 Але які?
Але які? І так у всіх, е, в принципі, мюзиклах.
Ха-ха-ха.
Всюди, де він грав, у нього могла бути не головна роль. В «Попелюшці» не головна роль.
Что я буду гадать, как дурочка?
Просто треба, тут треба все слухати.
Ну что, ну, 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 колядовать пришли? Не вгадала. Ну, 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 ну. Неужели свататься?
Да, да, свататься.
За горілкой?
<laughs> Ну, слухай, це смішно.
Тільки давай послухаємо.
Руками ничего не мацать. Хотя... Так, Коля, Коля, под баянчик, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну, Коля, ты можешь.
Ох.
І скажи мені, що це не е, цей, знаєш, як то кажуть, гвоздь програми.
Я про це тобі і кажу, власне.
Сама недавно в городе была, зашла ж под вечер к другу по делам. Он налил мне шампанского вина, я подавилась, химия одна. А горилка?
Це горілка.